Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Комплекс вправ літаки. Перша вправа – повороти голови в сторони. Перевіримо, чи всі на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Перевіримо мотори. Колові рухи руками перед грудьми. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. Кисті рук зжаті в кулачки. Перед грудьми їх розташовуємо. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І закінчили. Наступна вправа. Підготуємося до польоту. Напівприсідання. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Накачаємо колеса насосом. Долоньки зжаті в кулачки, тримаємо біля пояса. Нахили тулуба вперед. Ноги нарізно. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І ш. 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 Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Розімнемося перед польотом. Стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки з гімнастичної лави в глибину. Стаємо обома ногами на гімнастичну лаву, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину. Вправу повторити 5-6 разів. Лазіння по гімнастичній стінці поперемінним кроком. Підходимо до гімнастичної стінки, повертаємося до стінки обличчям, піднімаємо руки вище голови і беремося за щаблю. Поперемінним кроком, переставляючи руки і ноги, підіймаємося вгору. Піднявшись угору, так само, поперемінно переставляючи руки і ноги, спускаємося донизу. Повторити по 5-6 підходів.